Ось так понад берегом вони ходять вже третій день поспіль. Батьки не зводять очей з води, сподіваючись побачити там свого сина. До села Літочки 22-річний хлопець приїхав на заробітки. Надвечір разом із товаришами пішов купатися.
Ми виділи, він на середині ріки. Його почало тягнути. Ну і ми за ним попригали. Але ми до нього не дотягнулися.
Це річка Любич, місцями тут води по коліно, але селяни кажуть, хлопець якраз потрапив на різку глибину, і там, вочевидь, його схопили судоми.
Яма, а там 8 метрів яма, там біля мосту 8 метрів.
Товариші одразу викликали рятувальні служби, але шукати тіло того вечора ніхто не приїхав. На рятувальній станції людям лише порадили звернутися до приватних водолазів.
Тобто вони сказали, у нас техніки немає туди добратися. Е, Допомогти з водолазами вам не можемо, у нас є тільки номер телефону, який працюють водолази.
Підводники працювали, поки у батьків не скінчилися гроші. Кілька разів родичі виходили на воду із місцевими рибалками, розставили сітки, але тіла так і не знайшли.
Може понести по течії, як на, на, на русло попало на течію, а може в ямі там ще й будь.
Рятувальники кажуть, вони шукали.
Проходили береговою лінією з цього берега, з того берега, вверх за течією, оглядали місце.
Але родичі хлопця ані на березі, ані на воді їх чомусь не бачили.
Крім цих водолазів, що яких ми лічно сюди запросили, щоб попросили їх, щоб вони нам допомогли, більш нікого тут не було.
Люди припускають, що тіло хлопця могло прибити ось у ці корчі. Тут уже кілька разів знаходили потопельників, але рятувальники тут безсилі.
Ну, тут і забороняється е, взагалі працювати водолазом, того що людина по техніці безпечності може загинути тут водолаз. Тут може зацепитися за будь-що, за якусь корягу.
Сьогодні зі станції на пошуки відправили човна і двох людей, але плавзасіб тут же зламався. Батьки благають не припиняти рятувальних робіт, бо хочуть по-людськи поховати сина.
Все, ніяких. Така безхалатність. А так чиясь дитина із Закарпаття та пускай, може знайдеться, так як мені в міліції сказали, він у розшуку, в якому розшуку? І так жити ціле життя, не знаючи, що, що з дитиною.
Недалеко від того місця, де втопилася людина, сьогодні вже купаються діти. Місцеві кажуть, трагедія неодмінно повториться, бо у селі над річкою немає жодного облаштованого пляжу.